Так.
Добрий день, шановні учасники. Як мене чути?
Чути, видно, все ок.
Алло, доброго дня. Все чуть видно.
Е, так, представник замовника в нас присутній.
Так.
Представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Е, інженер технічного відділу Яременко Олег, ТОВ Energy Oil.
Дякую. Так, присутні ще бачу розробники, так?
Івашко Ігор Андрійович, це є представник Центр Проект Л Т Д, розробники процедури О В Д, проектант.
Дякую. Бачу, ніхто знову у нас не під'єднаний інший. Е, сьогодні, тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій годині розпочинаємо громадські слухання по планованій діяльності товариства з обмеженою відповідальністю Energy Oil щодо реконструкції автозаправної станції А З С в автозаправний комплекс А З К по вулиці Липинської, чотири А в селі Затурці Володимирського району Волинської області.
Да, тут там Ну, це
Станом на десяту годину у нас присутні представник управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, представник замовника товариства з обмеженою відповідальністю Energy Oil та представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
я вважаю, що є курсом інституту бізнесу. Виїзду сопроводил посадок.
Ніхто інший поки не підключився, м, тому я пропоную до десяти хвилин дати можливість, е, можливо, ще хтось виявить бажання підключитись до наших слухань.
Я там
До десяти хвилин зачекаємо і тоді продовжимо наше слухання.
То я
Окей,
Погоджуєтесь?
Добре.
чекаємо.
потому что
Добре.
перечень.
Шановні учасники, давайте продовжуємо.
Так. Так.
Всі є, да, на місці?
Всі на місці.
Так, сьогодні у нас присутні організатор громадських слухань управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації в особі начальника відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Козлюка Руслана Володимировича, це я. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, управління є уповноваженим головувати на громадських слуханнях. Також присутні представник замовника е, товариства з обмеженою відповідальністю Energy Oil та представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Станом на десяту годину одинадцять хвилин представники громадськості в нас відсутні. Ніхто не виявив бажання долучитися. Відповідно до частини два два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сьомою цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення.
Добре. Прийди чергову, я з ним побалакаю. Може, я, я
Е, Наголошую, що відповідно до пункту дев'ятого порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, е, затверджено постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесят хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Е, Інформую, що одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було оприлюднено повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи десять двісті шість. А тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. В період проходження громадського обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю Energy Oil і до моменту проведення громадських слухань на адресу управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації зауваження та пропозиції щодо планованої діяльності не надходили. Е, В зв'язку з відсутністю громадськості пропоную коротко ознайомити е, з вашою планованою діяльністю і підведемо підсумки так званих наших громадських слухань, оскільки від- громадськість у нас відсутня. Пропоную, може, суб'єкт, е, представник суб'єкта господарювання декілька слів і за бажанням розробників. Прошу.
Добре, добре. Е, значить, е, повідомляю, що е, метою планованої діяльності ТОВ Energy Oil є реконструкція автозаправної станції в автозаправний комплекс по вулиці Липинського, чотири А в селі Затурці Володимирського району Волинської області. Е, значить, передбачається будівництво та реконструкція наступних основних будівель та споруд об'єкту, а саме: нове будівництво операторського блоку, реконструкція існуючого тіньового навісу на три заправні острівці, розміщення трьох нових двосторонніх паливороздавальних колонок рідкого моторного палива, розміщення трьох нових двосторонніх газороздавальних колонок е, та розміщення іншого необхідного технологічного обладнання, е, зовнішнє оформлення об'єкту згідно з корпоративним стилем компанії, будівництво комплектних очисних споруд, господарсько-побутових та зливових стоків. Опалення будівлі операторського блоку передбачається від газового котла потужністю тридцять п'ять кіловат. Е, Також передбачається розміщення стаціонарного дизельного генератора для резервного електропостачання потужністю п'ятдесят кіловат.
Е, Об'єм резервуарного парка рідкого моторного палива А З К становить сто кубічних метрів та буде встановлено підземний резервуар для зберігання зрідженого вуглеводневого газу об'ємом двадцять кубів замість існуючого надземного десятикубового. Е, Метою роботи А З К є надання послуг по заправці автомобілів якісним пальним, поліпшення сервісних умов і зручності обслуговування транспорту. Соціально-економічний вплив від планованої діяльності підприємства носитиме позитивний характер. Основними позитивними факторами є можливість поповнення місцевого бюджету, в тому числі сплата орендної плати за землю, створення робочих місць для населення, яке проживає в межах розташування даного підприємства. У мене все.
Дякую. Пане Ігор.
Давайте тоді я, з вашого дозволу, продовжу. Звати мене Івашко Ігор Андрійович, я є представник Центр Проект Л Т Д, проектна організація, яка надавала послуги з оцінки впливу на довкілля для А З К Energy Oil в селі Затурці. Відповідно до закону про оцінку впливу на, на довкілля, планована діяльність попадає під другу категорію: енергетична промисловість, зберігання палива в резервуарах більше п'ятнадцяти метрів кубічних і так само зберігання пропан-бутанової суміші, тобто С В Г. Відповідно до вимог цього закону, нами проведена оцінка впливу, комплексна оцінка впливу на компоненти довкілля, які може спричинити дана планована діяльність. Відповідно, оцінені впливи під час самої реконструкції А З С, які будуть відбуватися, тобто, можливо, якесь там шумове забруднення, утворення відходів, викидів, стоків. Відповідно, в звіті всі впливи є пораховані. Впливи передбачаються тимчасові тільки на період реконструкції А З С. Відповідно, після завершення всіх будівельних робіт впливи припиняються, територія буде благоустроєна і А З К переходить до експлуатації, до провадження планованої діяльності. Відповідно, під час планованої діяльності вже передбачається постійний вплив на компоненти довкілля, зумовлений утворенням відходів, утворенням викидів забруднюючих речовин, утворенням, можливо, якимось шумовим забрудненням, стоків і так далі. Відповідно, впливи передбачаються в межах допустимих норм, в межах допустимих там концентрацій, гранично допустимих скидів, децибелів і так далі. Тобто якогось понаднормового впливу на компоненти довкілля згідно представлених розрахунків в звіті У В Д, згідно інструментальних замірів та розрахунків не, перед, ну, не показало. Санітарно-захисна зона для даної заправки становить п'ятдесят метрів. Найближча житлова забудова села Затурці знаходиться в районі двісті п'ятдесят метрів на південний захід. Тобто щодо самого розміщення А З С, так само повністю всі норми витримані.
Е, По відношенню до об'єктів природозаповідного фонду, смарагдової мережі, водних об'єктів, так само всі норми дотримані, якихось об'єктів П З Ф, смарагдової чи водних об'єктів, чи в межі С З З, чи в зоні впливу, так само немає. Більш детальна інформація по цифрах, по кілограмах, по тонах, по метрах, вже кількісні, якісні характеристики впливів в звіті О В Д. Звіт є в вільному доступі як на реєстрі екосистема, управління екології в Затурцівській сільській раді, в самій А З С. Тобто, якщо було би цікаво, громадськість могла би ознайомитися, і так само ще має час ознайомитися і якось надати свої пропозиції, зауваження. Типова А З С, яка зустрічається, ну, на, на кожній дорозі, в кожному населеному пункті з, з певним набором обладнання, з певним впливом на довкілля. Та, та таке. Коротенько так, більш детальна інформація в звіті.
Дякую. Підводимо підсумки. У зв'язку з тим, що громадськість не виявила бажання прийняти участь у громадських слуханнях, не підключилася до відеоконференції, про це буде складений відповідний акт, акт про відсутність громадськості. Враховуючи те, що на громадських слуханнях присутній лише їх організатор, представник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації та замовник планованої діяльності, представник товариства з обмеженою відповідальністю Energy Oil, то з урахуванням пунктів десять та двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання вважаються такими, що відбулись. Громадські слухання завершено. Всім дякую за увагу, всім гарного, спокійного дня.
Побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую.